Господи, почуй молитву мою. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господові: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю я надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і твоя зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть у півдні, хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим, адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею.